Вечором розмитнили мене. Ну і то добре. Правда, хлопця, який приїхав пізніше на годину, розмитнили скоріше, ніж мене. Ну, колега з нашої фірми. Він приїхав в дев'ять, десь дванадцять час, він уже все. А я приїхав в вісім і от тільки зараз. Зараз годин шість, мабуть, уже. Ну, десь шість. Мене розмитнили. Ну, буває. Так, ну суть в чому? Що вивантаження тільки в понеділок, а сьогодні четверг. І що хочеш, ти роби. Ну то що я буду робити? Я поїду в Полтаву зараз. І, можливо, завтра щось поремонтуємо, якщо знайдемо С Т О. А якщо ні, то завтра я поїду додому, а в понеділок десь приїду та й поїду вигружатись. Такий план. Так що зараз будемо потихеньку їхати в Полтаву. До Полтави мені триста кілометрів, бачите, як уже темно. Чайок, чайок загрію та й поїдемо.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last and to believe.
Ну що, темно, так? Так, темно. А чому? А тому, що зараз уже п'ять хвилин на першу ночі. І ми їдемо потихенечку, помаленечку, стабільненько. Під'їжджаємо до нашого паркінгу. дванадцять кілометрів. І будемо пробувати ставати, хлопці. Ніч.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.
Під'їжджаємо до паркінгу. Я тут не був ні разу. І взагалі в Полтаві я вперше. Так ото вибрав по транспаркінгу. Паркінг цей. Він має бути огорожений, з охороною. Має бути там душ, туалет. Навіть готувати там мають. А ще ж ремонт там можна зробити, шиномонтажка є. Подивимося, що тут за паркінг такий шикарний. Відгуки хлопці пишуть, що все супер. А мені треба підремонтуватися трохи. Та й може ж машину прийдеться оставити на вихідні дні. Ви- Вивантаження в понеділок. Дорога тут файна, хлопці. Це до Полтави, від Києва. Вообще шикардос. Тут освітлення слабеньке, а там раніше, ну, десь до Решетіловки, освітлення взагалі суперове. Дорога світиться, як в Бельгії. Так, це ось Амік. А за Аміком уже наш паркінг. Там треба не проїхати. Кілометр чотириста пише мені до паркінгу. Плюс тут і на Аміки пристроїлись фури. Чотири штуки. Але мені треба так, щоб з охороною. А тут тобі Сяють з охороною, наче буде.
Dojazd do punktu przelotowego za osiemset metrów.
Так, включимо поворот, бо в мене скорость вже впала, щоб ніхто там ззаді не, не переплутав, чого я гальмую. О, тут уже що, Полтава починається, чи що? Знаки огородження. Радари там, ага, ось уже якийсь населений пункт. Супрунівка. Супрунівка. А, ось що за цей паркінг. Дивіться, як світиться.
Za trzysta metrów dojazd do punktu przelotowego.
Заїздом написано. Ось С Т О, паркінг, шиномонтаж, кондьори. Та все, що хочеш, хлопаки. Це те, що треба. Ну, з краю я не хочу ставати. Що тут з тим прицепом? Щось розвалене якесь. Мені треба кудись. Тут ворота не закриті. Ближче до охорони чи що. Ага, оце тут, мабуть, сервіс чи що. Тут справа, якщо що, стану під лампами. Ну, трохи проїду далі, подивлюся, що тут за ситуація. Може, там стану, що місце буде. Поближче до цього заведення. До сервісменів. Ну, якщо не буде, придеться заткувати і там стати. А тут багато зайнятих місць. Тут, мабуть, заїзд ніхто не стає, щоб не заважати ремонту. Зараз подивимося, що тут. Хтось ходить. Що тут за справи? А, оце шиномонтаж. Дивлюся, що все начебто зайнято.
Dojechałeś do punktu przelotowego.
Ага. Є місце, але якесь вузькувате, мені кажеться. А, вже показує мені. Добре, добре. Доброї ночі. Що я тут запаркуюсь, да? Кажу, доброї ночі. Тут стану, та? Добре. Так, ну що, дядько дає добро, і раз він тут ходить, то значить, хлопці, він тут ходить і охороняє. Це місце було б супер, як для мене. Так. Підламуємося.
Виравнюємося. Треба глянути праве зеркало, що там робиться. А тут вроді все й непогано. Вроді би все й непогано. Ще трошечки вправо підламаємося. Оп, підрівняємося. Так. Все, це вже запарковані. Прямо перед кафе, хлопаки. Оце шедевр. І поїсти, і поспати. Поохороняють тебе. Скільки коштує? Ага. Так, сімдесят гривень, каже. Зараз пошукаємо, щоб дати без здачі. Ну, з охороною сімдесят, то це нормально. Так. Скажіть, а що у вас тут оце по ремонтам? Е, треба записуватися, чи якось можна завтра щось поремонтувати, чи як тут?
Город есть. Вопросы приезжают,
Ага, все, понял. Ну добре, дякую.
Так, ну що, хлопці, будемо лягати спати. Будемо лягати спати. А завтра все взнаємо. Ну що, сьогодні вже наступний день. Отак я стою. Там вон заправочка, ангари. В общем, перенесли мені вигрузку на неділю. На неділю. А завтра поїду на ремонт. Тут же поремонтуюся. А зараз схожу в кафешку. Тут є кафе. Ось домашня кухня. Так, хлопці, заїхав я на ремонт. І що у нас тут? А у нас отут тече солярка. Бачите, з Т Н В Д. Тече солярка. Що тече, треба шукати. Но це буде не на цей раз. Бо хлопці кажуть, може, і не вийде в них відремонтувати за один день. А нам треба один день, того що, того що завтра на вигрузку ж. В Полтаві мені вигружатися ж. Так, що далі? Вони можуть не знайти запчастин, кажуть, для ремонту. Подушка, ось ця подушка спускає.
Ламає. Бачите, тут видно. Це вже воно пена зійшла, а було краще видно. Ця спускає. А ця навіть чути, по-моєму, да? Як шипить. Так, оця подушка спускає, хлопці. Бачите, скільки піни. А ця ні. Оце одна держиться, але в ній такі тріщини, дивіться. Саме що цікаво, в ній такі бішені тріщини, а вона не спускає. Так, подивимося по прицепу. А, ще ж один енергоакумулятор спускає. По завальцовці. А, вже пена зійшла, ну тут звідси, от звідси траве повітря. Пена вже зійшла, ви не побачите. Так. Потім спускає оця подушка. Ось, ви бачите, пена тут ще держиться. І оця гарно спускає. О, навіть видно. З-під цього, з-під завороту. Ця хорошо спускає подушка. Так, ну що, що. Ну це і все, хлопці. Зараз будуть мені знають ціну на подушки. І приймуть рішення. А це що тут воно отпало. Але сунуть треба. Щось не влазить. Треба двома руками, наверное. Оп, а ні, залізла. Бачите, як буває, отпала резинка. А тут, тут на місці. Будуть мені хлопці зараз цей шукати їх, дивіться, скільки коштують. Якщо ціна влаштує, будемо міняти. Так, хлопці, ще тут кое-де тече. Тут ось у маслі оця фішка. Це тут масляні фільтра. Одна і друга, воно, бачите? Все у маслі чомусь. Може, так треба. Потім це понятно. І ще тече отут. З хвостовика чи що, чи з коробки. Теж капає. Так, хлопці прийняли рішення міняти дві подушки на прицепі. Оцю і оцю. Потім замінити енергач. Оцей, який спускає. А оці подушки будемо міняти наступним разом всі чотири. Дивіться, якому вони стані. Ви бачите? Це передні.
Разом з оцим фітінгом, який спускає. Разом з оцим фітінгом. Щоб їх не заламувало. Бо зараз поміняти подушки, а фітінг ні, буде знову їх спускати. Так, хлопці, приїхали подушки. Турецькі. Одна і друга. Новенькі. Зараз будемо міняти. Енергача поки не бачу. Енергача ще нема. Бачите, яка смазка. Медна. Так, хлопці, під'їхав енергач. Такий він здоровий. Бачите, який здоровенний. Варнінг. Обалдеть. Я його не бачив так в знятому вигляді ніколи. Медне. Ну, в общем, така коробка. Дайко. Ну, дайко це наче ремні в них непогані ремні. Так що зараз будуть працювати хлопці.